Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаємо вас на нашій програмі. Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до нашої сусідки Польщі та познайомимося з нею ближче. А також дізнаємось, як справи у наших друзів, вартових Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Дідусю, ура! Ми їдемо до Польщі! Яша буквально влетів в квартиру і, скинувши взуття, босоніж помчав на кухню. Звідти долинав аромат улюбленого Яшиного супу, грибного. Мама готувала дуже смачно. Але такий суп міг зварити лише дідусь. І хоча новий грибний сезон ще не розпочався, дідусь використовував сушені гриби. З ними суп ще смачніший. Все так цікаво виходить. Ти пам'ятаєш Олега? Він у мене разом з твоєю мамою 2 тижні жив. Ногу лікував. Ми з ним потоваришували, і Олег мені часто телефонує. Ой, дідусю, значить, це я забув. Налий мені, будь ласка, супчика. Він так пахне, що я більше ні про що не можу думати. Яша їв, а дідусь дивився на нього з усмішкою. Швидкий у житті онук і їв завжди швидко, встигаючи при цьому ще щось навіть розповідати. Мама з дідусем намагалися відучити від цієї шкідливої звички, але виходило поки що не дуже. Смачно! Шкода, що більше не влізе. Отже, мама Олега, Олена Іванівна, отримала від своїх друзів запрошення на виставку до Польщі, а друзі мають дітей. І виявляється, що Олена Іванівна вже давно розповідала їм про наш клуб вартових Дружболандії. І їхні друзі запросили Олега та всіх нас в гості. Вони самі оплатять нам дорогу. Уявляєш, як це чудово? Яша від радості не міг всидіти на місці і навіть зробив колесо в коридорі. О, обережніше, бо суп вильється, розсміявся дідусь. Дідусю, виставка проходитиме у місті Кракові. Олена Іванівна каже, що це дуже гарне місто. Я про Польщу майже нічого не знаю, а ось у Чехії ми були, там дуже гарно. Там дуже багато замків. Ну, у Польщі замків не менше. І історія цієї країни багата та цікава. Я тобі не розповідав, але саме під Краковом мій батько, твій прадідусь, був поранений і потрапив до шпиталю. Лікувався він довго, так що на той час і війні прийшов кінець. Ну, а я вже після війни народився. О, це так. Чому ти про це мені ніколи не розповідав? Ну, спочатку ти був маленьким, а потім вже якось і не виходило. Ну, ти ж знаєш, що Друга світова війна розпочалася саме в Польщі 2 вересня 1939 року. Країна дуже постраждала від цієї війни.
Мільйони людей загинули і майже всі міста були зруйновані. Поляки відновлювали свої міста та замки за старими фотографіями, картинами та гравіюваннями. Більшість була відновлена лише через 50-60 років. І Краків також? Краків – це взагалі особлива історія. Німці, відступаючи з міста, замінували всі пам'ятки та палаци. Але польські розвідники зуміли роздобути схеми мінування та перерізати необхідні кабелі. Батько розповідав, що при звільненні Кракова не використовували авіацію та важку артилерію, отак і зберегли місто. Оце так історія. А я нічого цього не знав. Дідусь, а якби твій тато там був не просто поранений, а загинув, тоді б ти не народився, і мама, і я. Дідусю, адже це вже була не наша країна, не наша земля. Чому всі солдати звільняли її? Ну, знаєш, онучку, Бог дуже багато вклав у людину, у тому числі й таке поняття, як самовідданість. Це коли ти насамперед думаєш не про себе, а про інших і робиш так, щоб їм було краще. Допомагаєш людям, навіть ризикуючи своїм життям. Польща та інші країни потребували допомоги. Багато інших солдатів загинули, звільняючи їх. Я тепер зовсім по-іншому дивитимуся на замки та музеї в Кракові та навколо нього. Дідусю, я побіжу до хлопців і розповім цю історію, добре? Біжи, Яша, біжи. Я дуже радий, що ваші пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Польща. У давнину на території країни мешкали племена, які називали себе полянами. Тому Польща означає «земля полян». Але правильна назва країни – Річ Посполита Польська. Це означає Республіка Польща. Поляки люблять поскаржитись на щось. І погода – найкращий привід для цього. За день вона змінюється кілька разів. А що ви хочете? Адже на півдні у нас гори, а на півночі холодне Балтійське море. Так що особливого тепла не чекайте, за звичкою бурчать вони. Паркани-захисники. Такі паркани можна побачити вздовж великих автодоріг. Вони високі, прозорі, з намальованими силуетами хижих птахів і дуже корисні. По-перше, захищають від шуму людей, які живуть неподалік дороги. А по-друге, перегороджують шлях тваринам, щоб вони самі не гинули і аварії не створювали. А намальовані птахи відлякують справжніх птахів, тож вони й о паркан не розбиваються і не бруднять їх.
Вулиці Вінні-Пуха. Якось у столиці Польщі вирішили перейменувати одну вулицю. І запитали дітей, який у них найулюбленіший казковий герой. Виявилося, що це Вінні-Пух, тому вулицю вирішили назвати вулиця Вінні-Пуха. І так ця назва всім сподобалася, що пізніше її ім'ям назвали вулиці ще у двох польських містах – Ольштин та Познань. По-польськи ім'я чудового ведмежа звучить так – Кубусь Пухатек. Історія керосинової лампи. У 19 столітті Львів був ще польським містом. Саме тут у 1853 році Ян Зех та Ігнатій Лукашевич відкрили спосіб отримання газу з нафти, а бляхар Адам Братковський сконструював першу газову або керосинову лампу. До того ж, майже не коптила, не гасла, і її яскравість можна було збільшувати або зменшувати. Ці лампи відразу почали використовувати лікарі для термінових нічних операцій. Соляні копі. У невеличкому польському місті Велічки під землею знаходяться величезні запаси кам'яної солі. Її видобувати почали понад 2000 років тому. З того часу тут утворилося семиповерхове підземне місто. Величезні зали, прикрашені соляними скульптурами, галереї, озера. Менше ніж за 3 години все не обійдеш. До того ж така прогулянка не тільки цікава, а й корисна, бо повітря в соляних печерах лікувальне, тому дихайте глибше. А якщо дуже зголодніли, то можна пообідати у соляному ресторані. Великий польський астроном. У соляних копах стіни облизувати можна скільки завгодно, а от скульптури не можна. У тому числі скульптуру знаменитого польського астронома і математика Миколи Коперника. Саме він після довгих спостережень і складних математичних розрахунків довів, що не сонце обертається навколо Землі, а Земля навколо сонця.
Незвичне та цікаве.
Історії та таємниці польських замків. На території Польщі є дуже багато старовинних замків. Часто її так і називають «країна замків». Їх будували хрестоносці, тевтонські лицарі, королі та знатні магнати. І кожен замок зберігає свої таємниці. Мальборк – неприступна рицарська фортеця. Побудована вона була 700 років тому тевтонськими лицарями, оточена ровом і фортечними стінами. Фортеця й досі залишається найбільшою у Європі. Запасів зброї та продовольства в ній було стільки, що 1000 осіб могли витримувати облогу протягом 10 років.
У найголовнішій скарбниці замку багатств було стільки, що вони не поміщалися в скринях і були розсипані на підлозі. От і вирішили пекарі, які працювали в кімнаті під скарбницею, проколупати у стелі дірку. Гроші просто посипалися їм на голову. Щоправда, далеко з вкраденими грошима пекарі не пішли. Їх зловили та засудили. В жодному замку Європи не було такого опалення, як у Мальборку. Внизу у підвалі знаходилася величезна піч, а тепле повітря спеціальними повітроводами надходило до всіх приміщень. І тепло, і чисто. А ось освітлення було поганим, тому кам'яні лави для читання ставили біля вікон. Лицарі-монахи читали святе письмо і вивчали різні науки. Залишилася легенда про підземний хід із замку через річку Ногат до містечка Новий Став. Вона каже, що десь у цьому підземеллі лицарі і сховали свої скарби. Але знайти цей хід ніхто так і не зміг. Величезний замок добре зберігає свої таємниці. Стародавній замок Нідзіца. Сучасники його ласкаво назвали Дунаєць. Ще в 13 столітті угорці спорудили тут дерев'яну фортецю. Польським цей замок став набагато пізніше. Ну а наша історія розпочалася у 18 столітті. Власнику замку Себастьяну Берзевіці вдома не сиділося. Вирішив він світ подивитися та себе показати. І де тільки не побував. І у війську запорізькому служив, і в Індії з колоністами воював, і по морях плавав, так до Південної Америки дістався. А як дістався, так і закохався у дочку вождя племені інків. Одружився, і народилася у нього дочка Уміна. Легенди про її красу, розум досі зберігаються в народних оповідях. Це був час, коли індіанці боролися проти іспанських завойовників. Під час одного з таких повстань загинув чоловік Уміни, але живим залишився маленький син, єдиний спадкоємець правителів інків. На раді старійшин було вирішено передати маленького Антонія у прийомну сім'ю та суворо зберігати таємницю його походження. Заради порятунку сина Уміна на це погодилася. Малюка відправили до Моравії, а Себастьян з дочкою повернулися до Дунаєць. Ось тут і з'являється легенда про скарб. Згідно з нею, вожді інків довірили Берзевиці частину своїх скарбів – сльози сонця. Одна частина зберігається на дні озера Тітікака, друга – у затоці Віго в Іспанії, а третю Берзевиця привіз до Дунаєць і надійно сховав.
В 1946 році у двір Нідзійського замку в'їхав автомобіль. Чоловік, який вийшов з нього, наказав солдатам розібрати частину стіни. Серед уламків знайшли олов'яну ємність, а в ній моток ремінців, пов'язаних між собою вузликами. Це було кіпу, вузликовий лист інків. А чоловік, якого звали Анджей Бенеш, виявився прямим нащадком того самого Антонія, онука Себастьяна Берзевіце. Анджей Бенеш збирався розшифрувати листа та знайти скарби своєї родини. Але згодом він перестав говорити про це, а потім трагічно загинув. Чи вдалося спадкоємцю інків знайти і переховати скарби, чи ні, так і залишилося таємницею. Таємницею старовинного Нідзицького замку.
А зараз пропонуємо вашій увазі декілька цікавих фактів про все на світі. Дитина, якій 4 роки, за день ставить в середньому 400 запитань. А чи ви знали, що на шоломах у космонавтів є спеціальний пристрій, аби чухати носа? Індіанці майя та ацтеки колись використовували какао-боби як валюту, адже цінували їх дорожче, ніж золото. Саме в Швейцарії вживають найбільше шоколаду. Кити – найбільші тварини на планеті. Довжина синього кита близько 33 метрів. Це приблизно як висота 10-поверхового будинку, а вага становить близько 150 тонн. В Луцьку знаходиться найдовший в Європі житловий будинок. Його довжина понад 2,5 кілометри, а під'їздів в будинку аж 120. На цьому у нас все. До нових зустрічей!
Поекспериментуємо.
Пошук скарбів. Ох уж ці скарби, і все-таки їх мріють знайти. Але це легко влаштувати. Досить просто пограти в захоплюючу гру «Пошук скарбів». Яша, Маша, Мишко і Тишка дуже люблять в неї грати. І самі, і з іншими друзями, і навіть з батьками. Головне, щоб скарб був схований надійно, а карта складена дуже точно. Яшина карта допомогла Маші та Мишкові знайти подарунок, який він приготував їм на день народження. А по Тишкіній карті друзям довелося на велосипедах об'їздити все місто. Зрештою, скарб знайшовся в квартирі Яші.
Це був торт, який їх мами спекли, поки діти займалися пошуком скарбів. Але найдивовижнішою виявилася карта Мишка та Маші. Брат із сестрою не лише намалювали план, а й придумали багато цікавих загадок, і виглядала вона як справжня старовинна карта. Щоб зробити таку карту, тобі знадобиться аркуш паперу формату А4, пакетики з чорним чаєм, півлітровий посуд, ножиці, свічка, сірники, тонка мотузка, коричневий пластилін, різьблена кришечка та безбарвний лак для нігтів. Крок 1. Візьми лист паперу і зроби з нього щільний ком. Крок 2. Завари чай із пакетиків і дай настоятися, щоб вийшло заварювання дуже темного кольору. Чай повинен охолонути. Крок 3. У банку із заваркою опусти паперовий ком на 20-30 хвилин. Крок 4. Вийми папір, обережно розправ його і поклади на тканину, щоб він трохи підсох. Остаточно висуши його за допомогою праски або ж фену. Крок 5. Краї карти можна підрізати ножицями та обпалити за допомогою свічки. Якщо віск упаде на карту, нічого страшного. Так вона ще більше буде схожа на старовинну. Крок 6. Тепер за допомогою олівців, фломастерів або фарб намалюй на карті потрібні об'єкти та підказки. Крок 7. Залишилось зробити печатку. Для цього зліпи з коричневого пластиліну невеликий комок. Потім на нім акуратно залиши відбиток рельєфу кришки. Згорни карту сувоєм, перев'яжи її мотузкою і прикріпи печать. Крок 8. Покрий печать безбарвним лаком для нігтів. Крок 9. Згорни карту сувоєм, перев'яжи її мотузкою і прикріпи печать. Ось і все. Твоя карта скарбів готова.
Історія зі стародавньої книги.
Біблія на своїх сторінках дуже багато уваги приділяє різним якостям характеру людини. Найчастіше вона говорить про таку високу якість, як самовідданість, яку ще називають самопожертвою. Самовідданість – це наше добровільне бажання і готовність зробити серйозний героїчний вчинок заради здоров'я, життя чи щастя іншої людини. Цю якість можуть виявляти навіть тварини, коли загрожує біда їхнім діткам. Наприклад, мама курка настільки піклується про своїх пташенят, що за будь-якої небезпеки готова накинутися на ворога і пожертвувати своїм життям заради спасіння курчат.
Люди також дуже часто виявляють цю якість, особливо в ситуаціях, коли відбуваються стихійні лиха, епідемії чи воєнні конфлікти. Але жоден самовідданий вчинок, здійснений людьми, не може порівнятися з тією жертвою, якою добровільно приніс Ісус Христос заради спасіння всіх, хто живе на цій землі. Біблія каже, що з того самого часу, коли Адам і Єва виявили непослух до заповідей Божих, над ними нависла смертельна небезпека. Їхній характер почав змінюватися в гірший бік, і поступово вони стали виявляти такі якості, як образа, гнів, роздратування, хитрість, заздрість, ненависть та багато інших. Ці якості вони передали і своїм дітям, а ті своїм, і дуже швидко люди настільки зіпсувалися, що вже не могли самі відрізнити добро від зла та готові були винищити один одного. На всіх людей чекала неминуча загибель. Але Господь дуже сильно любив людей і не хотів, щоб це сталося. Він вирішив пожертвувати своїм життям заради спасіння людства. Так і сталося. Ісус народився на землі як звичайна людина, але його життя і поведінка відрізнялися тим, що він у всьому був слухняний Богу. Він не робив поганих вчинків і завжди намагався допомогти людям. Хворих він зцілював, голодних годував, а померлих воскресав. Але головне, що Христос погодився добровільно заплатити своїм життям за всі злочини, які вчинили люди на землі. Ім'я спасіння людей Ісус помер на хресті, і ніхто не зміг зробити більше, ніж зробив Він заради нас. Дорогі друзі, тепер ми можемо нічого не боятися, бо Ісус Христос не тільки помер заради нашого спасіння, але й воскрес і піднявся до свого Батька на небеса, щоб завжди допомагати кожному з нас. Він наш найкращий друг, і коли у нас якісь неприємності, чи хтось нас образив, ми завжди можемо звернутися до нього і розповісти про наші проблеми.
На цьому у нас все. Чекаємо наступної зустрічі з вами.
Дружболандія.